Типові помилки публічних промовців. Одна із таких – це нетримання зорового контакту. Чому відбувається? Страшно, немає навички калібрувати співрозмовника. Тобто ви ж розумієте, дивитися в очі людини потрібно не для того, щоб це просто от, а для того, щоб зрозуміти, які емоції викликає наша промова в її тілі. Чи вона підтримує зоровий контакт, чи уникає, можливо, соромиться. Для того, щоб в ряді випадків показати наше домінування над нею, або, навпаки, певну таку от прихильність, для того, щоб передавати різного роду енергію через наш погляд. Тому навичка дивитися у вічі нашому співрозмовнику повинна бути must-have у кожного юриста, у кожного промовця.